Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І сьогодні хочу вам показати взводний бій, як ми з моїм сокланом грали в парі на Sheridan і Грилі. І бій дуже специфічний. Він присвячується, мабуть, тому, що робити не можна, але багато хто так робить. Деякі гравці, деякі або багато хто в кінці бою, або в їх голові це кінець бою, вони підіймають ствол і більше не грають. Вони просто здаються, опускають руки. Вот, і цей бій присвячується тому, що так робити не можна. Треба грати до кінця, навіть коли ти не знаєш, який буде кінець. То, друже, не забувай підписатися на канал, постав, будь ласка, лайк цьому відео. І скоро ми розіграємо голду, багато, мабуть, голди, серед підписників. Тому поїхали в бій. І так, грати будемо зараз в нас по сетапу одна ЛТ, одна СТ, 3 тяжа і 2 ПТшки. ПТшкою на грилі грає мій соклан. Вот, і по задумці їду на засвіт підйому. Про всяк випадок, хоча розумію, що, мабуть, ніхто не буде грати гору. Є 75-й, якимсь чином тут являється, і даю йому прям сразу тичку. Мій соклан просто молодець, він сразу тут же фокусить підйом і дає 92-му шотик. Спочатку думаю, що треба спуститися вниз, але я вниз вирішую, що спускатися не буду. Вертаюся на гору і думаю, що позиційно буду грати від гори, від рельєфу, якщо така можливість буде. Такий маленький просвітик є між будиночками. По хевіку скидається мій взводний. Ще разок даю по 75-му. Бачу, що тут є jagdpanzer Е100, і в наш Е50 чомусь поїхав ближче до їх респа, і я прошу свого соклана, щоб він пофокусив трошки Йоха, сам даю Йоху на 531, і мій соклан їде, одразу тут отримує плюху на 550, їде, ну, просто поспішає, хоча я йому і кажу, що з правої сторони з респа є там яга, але він самостійно вкатує і Получає вже сразу дві тички, одну від Ягу і дві від Йоха, і просто відлітає в ангар. Але Йох також відлітає в ангар. Зараз 3-3 рахунок, і переваги в нашої команди взагалі немає. Переваги взагалі немає, тому що втратив я свого совзводного. Без совзводного взагалі грати важко. Чому? Тому що, ну, інших гравців ти не чуєш по Discord, і <laughs> інші гравці взагалі не грають з тобою. Як так вийшло, що Міша вкатив, не розумію. Чому він вкатив, теж не розумію. Не попадає мій шот по хевіку, проходить трошки вище. І як бачите, хевік відкатується, я взагалі не розумію, що робити. Плюс тіммейти в команді неадеквати, це, ну, просто якийсь біомусор з Російської Федерації. Пишуть всяку шляпу. Вот, просто з ангару. Просять мене допомогти вафлі, але я просто не розумію, чим я звідси можу допомогти. Якщо поїхати упоротися, наприклад, на того самого конвея, ми просто втрачаємо повністю все ХП, навіть якщо я там два шоти отримую, і я вже, ну, там менше тисячі, і в цьому сенсу немає. Тобто треба грати від засвіту, від просто от, як бачите, по краюшку зведення пройшов снаряд, і це було просто поза ягою. Тобто є багато шотів, таких, які кажуть про те, що цей бій ми не маємо виграти, і все. Мінус хевік. Мінус хевік, і позицію я засвітив свою, тому вирішую, що треба виходити з засвіту, кудись їхати кругами, і повертаюся трошки в центр. В центр цієї гірки. Бачу, що зараз на базі стоїть хтось один, але я так розумію, зараз хтось ще стане на базу. Якщо вони вдвох стануть, то треба буде щось вирішувати. І от ми бачимо, з 16 секунди рахунок пішов трошки швидше. Тобто розуміємо, що два танки стоять на базі, на захопленні, і треба щось вирішувати. Вот, поїду, мабуть, через наш респ. Подивлюсь, треба грати просто від засвіта, грати в інвізі. Чому? Тому що, ну, Яга, ну, Конвей окей, він там, мабуть, шотний, а от Яга була там майже фулова. І проти Яги не то, що важко грати, але, скоріш за все, буде довго, а часу в нас всього лише 2 хвилини залишилось. Підсвічуємо обох противників.
Бачу, що там яга стоїть на захваті, даю шотик, але база не збивається. База не збивається, тому що першим приїхав конвей. Думав тут його підсвітити, але, на жаль, не бачу його. Вирішую, що треба повертатися на горку і дати шот з горки. Скоріше за все, якщо так буде, даю шот з горки або буду їхати на їх респ. Часу вже дуже замало, не їду я на горку. Обережний засвіт. Просто тут задрімав конвей на базі, він просто став на базу і вирішив, що він вже свій бій виграв, мабуть. А от і яга засвічується. І бачу, що всього лише хвилина залишилася, треба переключатися на ББшку, тобто на ББшку, пробачте, на голду, переключаюсь на голду, але не попадаю, просто не попадаю в щоку, не пробиває на 800 яга, і яги там підгорає, мабуть, ще одна моя помилка. Лишаю на каточок його і просто не встигаю його крутити, не встигаю йому в корму заїхати. Підпираю корпусом, але все одно голдою пробиваю, і голда це просто мінус по ХП, мінус по ДПМу, але незважаючи на це, в нас лишається 25 секунд, за які мені треба вирішити цей бій. Але як бачите, я поспішаю і знову помиляюсь. Знову не попадаю. 15 секунд. Пробиваю НЛД, у нас лишається 8 секунд. І тут просто вже, мабуть, у Яги підгорає, Яга просто не попадає. Остання секунда. Остання секунда, просто в лючок забираю Ягу. Просто в останню секунду. Вже було 0-0. І це програшний був бій. Але ми витащили, ми зробили master, ми зробили колобка, ми зробили воїна, заробили 283 сєри тисячі за цей бій, попали в топ по дамагу. І якщо бачите, в цьому бої, як грали тіммейти, наприклад, мій союзник, який просто там помер буквально там другим, мабуть, за цей бій, він накидав 2285 дамагу. Всі ті, хто там відкривали свій поганий рот про цей бій, наприклад, той самий І 7 там, і 4502, вони загинули пізніше, але накидали ще менше. Вот. Такий от, друзі, бій. Я хочу сказати, що бажаю вам постійно гарних і удачних боїв, щоб такі бої вам траплялися частіше, ніж якісь поразки, щоб ви вбивали там своїх ворогів на останній секунді і були продуктивними і результативними. Поставте, будь ласка, лайк цьому відосу, підписуйтесь на канал. Всім пока.